Друзі, всім привіт! Сьогодні зняла свою ноліну для поливу і вирішила вам її показати. Екран перевернула спеціально по вертикалі, бо горизонтально її зняти неможливо. Коли знайшла цю маленьку рослину, викинутою на підвіконні в під'їзді, маленька така, знаєте, бульбочка була 3 сантиметри, всохла-всохла, ну і декілька ось таких курчавих листячок. Що це за рослина, одразу я не зрозуміла, але взяла, кинула її у кишеню, бо то була зима, та й пішла спочатку по своїх ділах. І згадала про неї вже наступного ранку, як збиралася на роботу і, засунувши руку в кишеню, я згадала про цю рослинку. Тож посадила її в дуже маленький стаканчик у звичайний універсальний ґрунт, полила і залишила на підвіконні. Одразу скажу, ця рослина дуже повільна в рості, дуже-дуже. Їй вже більше ніж 10 років. Звісно, зараз вона вже має таку гарну ногу, слонячу ногу, бо цю рослину ще називають слоняча нога, ноліна або ноліна, хто як каже, я не знаю, як правильно. А якщо іще одна назва, так то бокарнея. Моя красуня загортає своє листя, так, знаєте, по спіралі. І, ну, такий вигляд в неї, як ото у молодої дівчини накручене волосся. Був час, коли вирішила пошукати в інтернеті правильний догляд за нею, але там, як завжди, як в інтернеті, як почнуть писати всякі там заморочки, і те вона любить, і того вона не любить. Одним словом, плюнула, і зараз вона зростає на кованій підставці. Знаєте, є такі металеві ковані підставки на 7, на 8, на 5 ріжків. Ну і ось моя красуня стоїть на самій-самій горі. Її волосся, як я називаю, розпустила Дуня кучері свої, то вони звисають десь так приблизно до третього знизу ріжка. Сказати, що я в захваті від неї, я не можу, але рослинка росте, не потребує ніякого за собою догляду, хто б ще там що не писав. Їй більше ніж 10 років. Пересаджувалась вона лише 3 рази. Єдине, що я їй інколи роблю, так то знімаю верхню частину ґрунту і підсипаю свіженького. Вдобрюється вона те, що залишається від інших рослин. От навіть сьогодні я поливала свої пеларгоші, бо щось вони почали Жовтіти почало в них листячко, то сьогодні поливала свої пеларгуші монофосфатом калію з додаванням сульфату магнію. То дісталося і їй. Вона переносить любі погодні негаразди. Єдине, чого вона не любить, я зробила такий висновок, так то переливу. Поливається вона дуже-дуже рідко. Був час, знаєте, коли я хотіла отак взяти і зрізати їй маківку. Думаю, ну ось вона почне там туди, сюди, в другу сторону ростити ось такі, як вони називаються, не знаю, ну ось такі зрости. Але одного разу побачила, як людина отак зрізала, а вона пустила лише один зріст і отак збоку, і вигляд свій втратила. Тож вирішила поки що не чіпати її, в стелю вона ще не впирається, рости їй ще є куди. Оця нога повільна, дуже повільна. Пересаджувалась вона в низенькі горщики, ну а коли вже оця нога впиралася в край горщику, то лише тоді перевалкою я її перевалювала в більший, ну, більш ширший горщик. Ну, зважаючи на те, що зараз в неї горщик невисокий, але широкий, і тут оці ноги рости і рости є куди. Тож пересаджуватися вона не буде, мабуть, іще 10 років. Знаєте, мені так здається, ну от, що саме ця рослина, її б можна було б назвати сімейною, родинною рослиною, тобто такою рослиною, яка передається із покоління в покоління. От я виростила її з манюньки, як прийде час, то передам її своїм дітям. Не знаю, чи будуть вони щасливі від такого подарунку, але ж кому же ж прийдеться взяти її.
В просторах
В інтернету я навіть бачила, що ці рослини квітнуть жовтенькими квіточками, але моя жодного разу не квітла. Так, вона займає доволі багато місця, але це така безпроблемна рослина. І, до речі, скільки в мене в оселі було різних шкідників, жодного разу на неї ніхто не нападав. Вона має цупке, навіть таке, знаєте, колюче, по краєчку тут нібито, знаєте, пилка така колюченька ботва в неї. То я її не чіпаю. Єдине, що як дуже жарко було або довгий час її не поливали, то <clears throat> краєчки листячка її підсихають. Тож, як не догледю, що вона оце пересохла, то я потім оці кінчики підстригаю їй. І все.
Такий старожил
Я маю в своєму домі. А чи маєте ви таку рослинку?
Розкажіть, який досвід з нею у вас. Ото і все, що я хотіла вам сьогодні розповісти про свою старожилку Ноліну. Буду прощатися з побажанням миру, здоров'я і добра. Всім пока і слава Україні!